Всі ми любимо кіно, фентезі, комедії, жахи, бойовики та безліч інших жанрів. Ми повинні бути вдячні тим людям, що придумали кінематограф. А тому, якщо ви хочете побачити ще більше оглядів на фільми та серіали, то підписуйтесь на мій канал і натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі цікаві новинки.
Тоді погнали?
Містер Клей справляв враження миролюбивої людини, яку найбільше за все цікавлять бджоли. Від примарної слабкості не залишилось і сліду. Коли злагоджена група шахраїв ошукала близьку йому людину місіс Паркер, Клей розпочинає боротьбу з аферистами, розраховуючи тільки на свої сили. Насправді він має неабиякий досвід не лише у бджільництві. Колись він був членом засекреченої організації, сили у протистоянні між містером Клеєм та розгалуженою мережею злочинців дійсно нерівні.
Єдине, що відомо про нього, це ім'я Бджоляр.
Турботливий батько та добропорядний сім'янин Джек заробляв гроші реслінгом, усі знали його як Фріца фон Еріха. П'ятеро його синів пішли стопами батька та теж стали бійцями. У вісімдесятих вони були на піку слави, коли низка нещасть обірвала їхній тріумф.
Я просив наглядати за ним!
Я просто люблю бути там з вами. Це єдине, що для мене важливо.
Райан Рейнольдс зіграв головну роль у стрічці, актор також став продюсером та одним із сценаристів стрічки. Нарешті вийшов перший трейлер фільму «Дедпул та Росомаха». Сюжет розвиватиметься навколо подій, що відбуваються через кілька років після другого фільму. Роль Росомахи вже традиційно зіграв Х'ю Джекман, який вперше приміряв на себе це амплуа ще двохтисячного року.
Чого стовбичиш, звірюко, руку мені дай. Ні, я передумав, дякую, не треба.
Коли світ занепав, юну Фуріозу викрадають із зеленого місця багатьох матерів та віддають до рук великої байкерської орди на чолі з Дементусом. Пробираючись разом пусткою, вони натрапляють на цитадель безсмертного Джо. Поки два тирани воюють за панування, на Фуріозу чекає багато випробовувань у спробі віднайти шлях додому.
Я Фуріоза!
Найгріховніша янголиця.
Він народився від кохання доглядача маяка Томаса та Атлани, королеви підводного царства Атлантиди. Від самого народження Аквамен наділений надприродними здібностями, він може керувати приливами, здатний спілкуватися з морськими істотами та плавати з великою швидкістю.
За часів короля Атланта було сім королівств. І Тризуб був прокляттям для всіх них.
Родина Спенглер вирішує повернутися до Нью-Йорка, тим паче славнозвісний будинок, у якому розміщувалась пожежна частина, знову зможуть зайняти мисливці на привидів. Починається робота з винайдення нових, більш ефективних способів полювання. Таємнича знахідка може їм в цьому допомогти, але одночасно вона вивільняє невідому раніше злу силу холод смерті. І якщо не приборкати це лихо, то воно може занурити планету у новий льодовиковий період та знищити усе людство.
Новий льодовиковий період.
Фільм розповідає історію походження однієї з найзагадковіших героїнь видавництва Марвел Касандри Веб, фельдшерки з Мангеттена, яка, можливо, має здібності до ясновидіння. Змушена зіткнутися з викриттям про своє минуле, вона налагоджує стосунки з трьома молодими жінками, яким судилося могутнє майбутнє.
Я знала, що він помре. По-моєму, я бачу майбутнє.
Події розгортаються на пустельній планеті Аракіс, де видобувається найцінніша у світі речовина прянощі. Нащадок дому Атрідів, Пол приєднується до фременів, які діють під проводом Стілгара. Разом із ним його матір Джесіка, вони вирушають на зустріч страшному та невідворотньому майбутньому, війні, що охопить усі відомі куточки імперії.
Ми дали цим людям надію.
Це обман!
Хай щербиться твій клинок.
Епічна битва триває, цього разу нова небачена сила протистоїть могутньому Конгу та безстрашному Годзилі та загрожує їхньому існуванню та існуванню всього світу. Годзила та Конг Нова імперія заглибиться в історію походження цих титанів, таємниці острова Черепа, а також міфічну битву, яка допомогла створити цих неймовірних істот та пов'язала їх навіки з людством.
Це не просто сигнал. Це заклик до війни.
Популярна авторка шпигунських бестселерів Еллі Конвей обожнює проводити час вдома за комп'ютером та в компанії улюбленого кота Алфі. Проте, коли сюжети вигаданих книг Еллі, в центрі яких секретний агент Аргайл та його місія з розкриття глобального шпигунського синдикату, починають відображати таємні дії реальної шпигунської організації.